Ну, а ми вже, я так бачу, маємо телефонний дзвінок.
Алло.
Алло, доброго дня.
Дай Боже.
Добрий день. Представтеся, будь ласка.
А, я називаюся Кася, мені тридцять років. І хочу вас попросити, тримайте, хлопці, береги, бо вихлюпну так, що я навіть не знаю, чи, чи океан би то, то все стримав.
О, матко боска.
А що це так вас так раптом, так, то так бажання приз отримати від Арсену?
А що ти?
Та ні, Боже, ви що думаєте, що мені того конче призу треба, Господи, велика меція приз. Але хоч раз, розумієте, бо собі хлоп каже, молчи, женщина, ще так, знаєте, як наші географічні сусіди, твій день восьмого марта, то навіть не хоче тих підсніжників від нього. А тут, розумієте, на, ну як мінімум на всю Львівську область, а якщо слухають в інтернеті, то най зараза чує, яке воно є.
<laughs> Боже, що ти?
Отако береш,
Тридцять, тридцять літа вже тільки накипіло на тих хлопів.
ти ви розумієте, тако береш і можна вповісти, тому що, ну, ну, а де ще таке вповість? Воно тобі полюбе в хаті закриє песок. Воно скаже, я голова, дуже міційна голова, куди ще я оберне, туди ще й голова диви.
Ага.
А ще і що? Ще я собі головне обертає. Ну, от, от, от скажіть, а що таке дуже хлоп? От що українська мудрість каже, що жінка в хаті тримає три кути, а він тільки той, до котрого спертий, і то благо, що жінка відкрила двері, він впав на жінку і сперла його до того кута. І що, а як воно винесе раз на п'ять літ перед Паскою в сміття, то таке враження, що ліквідувало грибовицьку проблему. Воно тобі буде випоминало потім, то то є страшне, ви розумієте? І кілько там того сміття, Боже, та жінка, от скажіть, що-небудь хлопові зробити. Як він є повар, то то вже все, то вже, то вже на кожній рекламі, що чоловік повар, бо вже нема ради, розумієте?
І що?
А жінка, жінка може робити все. От ви згадайте комуністичні часи.
Так. І Валентина Терешкова.
Жінка робила все. Ну, видите, вона навіть Валентина Терешкова. Ну от, і що вам далі ще казати?
Угу.
Вони кажуть, ми джентльмени, ми джентльмени. Ви знаєте, що таке джентльмен?
Що?
То мужчина, який вміє гарно подати жінці руку в той момент, коли та виходить з підвалу з повним мішком бульби.
Ну.
От, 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 от що вам ще казати? А борони Боже, хлопа лишити з маленькою дитиною. І все, кінець світу.
А чо?
Дитина голодна, хлоп сплаканий, не знає, що робити, дзвонить на телефон, телефон це розриває, жінка просто не має права вийти з хати.
Альбо навпаки, дитина сплакана, хлоп голодний, то?
Ну, то, то ще гірше, то ви розумієте, я вам чесно говорю, то є страшне, воно тобі як зачне випоминати, а що воно робить, то ліпше, розумієте, ліпше не чіпати.
Угу.
А от ви кажете, знаєте, от як кажуть, ну боже, боже, сильна половина людства, фіг там сильна половина людства.
А чо?
Та от дивіться, от, ну що з хлопа візьмеш? Аналізи, і то не все добре, аналізи навіть тяжко взяти, бо борони Боже хлопові брати з палиця кров. А з вени то я мовчу.
А то ви що, медик чи що?
Прошу?
Ви що, медик?
Так.
А.
А чо, борони Боже, хлопові брати з пальця кров?
То все падає.
Падає?
Та падає, їде. Середньостатистично кожен другий хлоп. А жінка любе, дитину виносити любе, дитину родити любе, а воно що? Та я, Боже, нема що казати, нема.
О, Боже.
Прийде з роботи, от зрані встає, воно себе негодно позбирати. То що добре, як йому вчора вечір не було добре.
То воно не знає, де його сорочка, то воно не знає, де його шкарпетки, то йому кава не така, то йому не то. Воно не знає, що робити, бо не Боже попросити дитину відвести до школи. Все, то є страшне. Він не має часу, він не піде, в нього робота, в нього... Розумієте, от такий приклад, таке враження, що не він тракторист, а трактор. Таке враження, що то ним воруть, а не він ворить, то є страшне. А вечір прийде, от ви розумієте, єдина позитивна риса є в хлопа. Казали компліментів не говорити, але я таки вповім. От воно годно читати газету і дивитися телевізор відразу. До, то, то так кажуть, що Юлій Цезар відразу міг все одразу зробити, і наш, на, наш колишній, так якби казати, вождь Володимир Ілліч Ленін. І все, і ще хлоп. Воно приходить, ноги виставить на журнальний столик, який тільки що був жінку протертий, її бідну кров заливає, але то чоловік, де ж то, то голова сім'ї, то нема права врушити. То то що, то, то, то що вам сказати? Я вам, ви знаєте, ото єдине можу вас похвалити, дай вам боженько здоров'я, що ви сідали бабі виговорити. Може тиждень буде спокійний. То такого виска, і ти ніхто писка не запирає, бо...
Ну хоч щось добре є в чоловікові вашому?
Та вже сказала.
Що, ну ні, ну, ну а якийсь такий позитив, ну, ну, ну для чого вони потрібні?
Ну, знаєте що, єдине є добре, то мій тато, то є золотий чоловік. Решту вам ніц не можу вповісти. Все, що воно годно, дитину воно не годно нагодувати дитину, а як робити уроки? Боже, вища математика, інститут, третій курс. Воно дитині за третій клас не годно помогти. То що вам ще казати? Ну, ну от що вам ще казати? Що в хлопові може бути позитивне, розумієте? Ну що може, мені ніц нема.
Ну але якби не він, то дитини б не було б.
Ой, дуже велика меція. Згадайте генну інженерію і провідні технології. Боже мій, можна подумати.
Ой, так, ви знаєте, у нас за правилами акції три, <laughs> три хвилини мав бути ліміт. Ми, ми вирішили, що раз ми перша, ми переривати не будемо.
Ми вам дуже, я вам дуже-дуже дякую, дай вам Бог здоров'я. Я маю надію.
Залишіться, будь ласка, на лінії обов'язково, ми змушені вас зареєструвати, записати.
Пані Костю, не кладіть слухавку, та, ну а всім іншим слухачам будемо говорити, слухайте ефір Львівської, слухачкам чи то пак, слухайте ефір Львівської хвилі, оскільки сьогодні ще не один такий е, вихід до ефіру буде можливим, і, ну, відповідно, ви візьмете участь в е, акції «Дай жінці слово» разом з нашим партнером, з...
Добре.
Супермаркетом.